Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про найдовшого та найуспішнішого українського гетьмана, іменем якого назвали архітектурний стиль та таврували ворогів Російської імперії. Ясна річ, ви здогадалися, що йтиметься про гетьмана Івана Мазепу. Іван Степанович запам'ятався найдовшим правлінням – 22 роки або 8081 день. І за цей час він встиг зробити справді багато. До прикладу, Мазепа володів величезною кількістю землі. І ці землі він роздає своїй старшині, полковникам, для того, щоб вони не просто освоювали нові території, а для того, щоб створити для себе надійну подушку з еліт, на які можна за потреби спертися. Мазепі йшлося і про політичну, і про військову, і культурну еліту. При цьому Іван Мазепа чудово розуміє, що без освіти ці еліти не можна створити. Справжньою кузнею нового прогресивного покоління стала Києво-Могилянська академія. До слова сказати, в той час її справедливо називали Могило-Мазепинською академією. Багато її дисциплін та курсів не поступалися за рівнем викладання провідним європейським вишам. Ще одним центром освіченості став Чернігівський колегіум, який щедро фінансував Іван Степанович. До речі, ми досі не знаємо, якої зовнішності був Іван Степанович. За спогадами сучасників, це був привабливий чоловік, який, певно, що подобався жінкам. Однак, дивлячись на портрети, цього не скажеш. Це іще одна нерозгадана таємниця. Між іншим, період правління Мазепи – це час, коли максимально потужно розвивається малий та середній бізнес. Мазепа вводить для багатьох підприємців податкові канікули, налагоджує контакти із західними партнерами і жодною мірою не боронить торговельним зносинам з Європою та азійським світом. Стратегічною ідеєю гетьмана Мазепи було об'єднання усіх українських земель – Лівобережжя, Правобережжя і Запоріжжя – у єдину соборну державу. Цій ідеї мала послужити Українська православна церква. Період правління Івана Степановича – це час пошуку гармонії між політичною владою, цебто державою, і владою церковною, цебто Київською митрополією. Гетьман Мазепа запам'ятався як щедрий жертводавець. Уявіть собі, він найбільше між українських гетьманів побудував, оздобив і реставрував церков. Головним центром його діяльності був Київ. Одна тільки Києво-Печерська лавра завдячує йому довжелезною оборонною стіною. Кілометровий мур з чотирма вежами, відреставровані в'їзні ворота Троїцької надбрамної та церкви всіх святих – це щедрий дарунок Мазепи лаврі. Печерський монастир сприянням Мазепи перетворився на справжню фортецю. Між тим, жодне інше місто тогочасної України не могло похизуватися такою міццю. Зовсім скоро московський патріархат відлучить Івана Мазепу від церкви. І страшна іронія полягатиме у тому, що протягом кількох століть у церквах, мурованих коштом гетьмана, звучатиме анафема на його адресу.
Чим же так насолив Московському царству український гетьман? Іван Мазепа весь час шукав нових союзників для того, щоб вийти з-під московської протекції. Чергове недотримання Москвою своїх обіцянок спонукало гетьмана Мазепу шукати прихильності у шведського короля. А далі відбулося все, що ви знаєте із підручників – перехід Мазепи на сторону Карла XII. Цього переходу Пьотр І не зумів пробачити. І йому у цьому вчасно підіграла російська церква, оголосивши Івана Мазепу зрадником. Ще зо два десятки років тому про гетьмана Мазепу у шкільних підручниках писали як про безславного історичного діяча, який разом зі шведами програв Полтавську битву. І ні пари з вуст про заслуги 20-річного гетьманування. Наші північні сусіди в 18 столітті українців звали мазепавцями. В столітті 20-му нас називали петлюровцями. Тепер говорять, що ми бендерівці. Здається, ворог сам підказує нам, ким є наші справжні герої.